Чому? А ви хто? Ви де працюєте? Ну, ви тут чогось стоїте, хочете чогось.
Стоїмо.
А чого стоїте? Скажіть, будь ласка, хто ви? Так чого ви тут стоїте? Вам скільки грошей за це? Гроші за це дали чи чого? Так а чого ви тут прийшли? Просто постояти з прапором?
Коментарі.
А ви можете мені прокоментувати, чого ви сюди прийшли?
Ми хочемо, щоб з нашої землі неправильне видобування газу, нафти, тому що буріння, яке відбувається, от катаклізми. Що хочемо, щоб на нашій землі щось стало.
Які катаклізми? Буріння впливає на катаклізми, тобто на погодні умови?
Звісно, звісно. Із нашої землі викачується стільки нафти, газу, і при цьому де це <laughs>
А ви де працюєте, скажіть, будь ласка? Ну, де? Ви де мешкаєте?
на землі.
А де мешкаєте?
Пирятинщина.
У вас там зараз видобувають.
Мої діти там видобувають іменно на це, да.
Ваші діти видобувають? А що ваші діти там видобувають?
Дівчатки, вам воно. <laughs>
Ну так скажіть, будь ласка, ну ви чого сюди прийшли?
Ну не хочемо, щоб це було нелегально. Хочемо, щоб все було видобування і все це, тому що хочемо, щоб залишилося хороше нашим дітям на землі.
Що нелегально? А у вас там не.
А не це що?
Я не знаю. Ну, а скажіть, будь ласка, як вас звати, ім'я, прізвище?
Світлана Іллінічна.
Іллінічна, а.
Що?
Дякую.